Привіт! Сьогодні ми поговоримо про фінансову грамотність для дітей. І не дарма в мене ці книжки тут на столі, тому що для ваших дітей найкращими помічниками в тому, щоб зрозуміти, як накопичувати, як витрачати, як розпоряджатися своїми особистими коштами, стануть саме ці топ п'ять книжок для дітей про фінансову грамотність. Розпочнемо з найменших. Ця книжка підходить як дошкільнятам, так і тим, хто тільки-тільки-но почав свою освіту. Вона називається «Чарівні історії про гроші», автор Любомир Остапів та Наталія. Тут історії не тільки чарівні, а ще й помічні, тому що вони допоможуть дітям зрозуміти, як важливо навчатися, покажуть, як працюють складні відсотки, для чого потрібен резервний фонд, сформують навички ощадливості та навчать основам інвестування на простих, легких і казкових історіях. Ця книжка «Фінансова грамотність для дітей» чудово підійде на вік п'ять-сім років. Її авторка Анна Гресь в простих легких завданнях показує дітям основні моменти, які варто знати про гроші. Через цікаві історії та завдання діти дізнаються, звідки походять гроші, як їх правильно використовувати, витрачати та накопичувати. А батьки можуть разом зі своїми дітьми легко і весело вивчати фінансову грамотність. Шановні батьки, ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в нагоді в реальному житті. Ми хочемо вас запросити на курс для підлітків «Інвестиції та фінансове планування життя». Його розробниками є інвестори-практики, фінансові планери компанії iPlan.ua. В простих та доступних заняттях ми пояснюємо дітям основи фінансової грамотності, постановки та планування цілей, а також вчимо інвестуванню. Це точно те, що дитина може використати, незалежно від того, яку вона професію обере в своєму майбутньому. Ми відкриваємо передзапис на наступний потік нашого навчання. Приєднуйтесь за посиланням в описі під цим відео. А ця книжка – це класика фінансової літератури. Тут дівчинка на ім'я Кіра знаходить пса на ім'я Мані, який виявляється фінансовим експертом. Бодо Шефер написав цю історію саме для того, щоб показати, як вже з восьми років діти можуть навчитися інвестуванню, накопичити на свої мрії, зрозуміти, що їм потрібно зробити, щоб допомагати іншим. Тому, якщо вашій дитині вже є цей вік, то точно варто розпочати з цієї книжки. Автор Олексій Геращенко написав книжку, яка називається «Котономіка», і вона підійде не тільки дітям, а ще й дорослим, бо я впевнена, що дуже багато хто з вас хоче розібратися в економіці. А тут найпростішими термінами пояснюється, з чого починається розбудова держави і чому треба зробити так, щоб гроші працювали в системі. В цій книжці пояснюються складні фінансові теми через пригоди чарівних котів. І тут ви можете зрозуміти, що таке інфляція, як працює ринок та як зробити так, щоб кожен член системи відчував себе на потрібному місці.
Хоча ця книга вважається класичною для дорослих, Джордж Клейсон написав ту книжку, яку можна читати разом усією родиною, тому що вона чудово підійде і для підлітків. Тут на базі притч пояснюються основні фінансові терміни, принципи фінансової грамотності, які не змінюються вже тисячоліттями. Тому, якщо ви хочете разом провести якісно час і покращити знання для своєї дитини, обирайте цю книжку для ваших сімейних вечорів. Які з цих книг ви вже читали, або, може, у вас є своя улюблена книга про фінанси для дітей? Діліться в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!